Прикладі видатних осіб свого краю, особистостей, які особистим прикладом показують і звертають увагу молоді на роль книги, на роль інформації.
Рідного краю.
Хотіла таке накидала проект рішення, тому що ви знаєте, що кожний круглий стіл завершується якоюсь резолюцією чи зверненням учасників круглого столу. Так ось я накидала такий, це проект рішення. Я вам його зачитаю, можливо, хтось з вас ще щось добавить. Учасники круглого столу, бібліотека Центр громади відзначають важливу роль публічної бібліотеки у акумулюванні і зберіганні інформації, у забезпеченні необхідною літературою місцевих краєзнавців, вчителів, учнів школи. В чому ще роль бібліотеки? У, можливо, доповніть.
Я думаю, його можна членів громади і такі сайти взагалі вони блокуються, щоб діти не мали доступу до них. Я думаю, що це правильно.
То тоді добре, це правильно.
Ірина Іванівна, як ви думаєте, перспективи, які у вас надалі співпраці з бібліотекою?
Ми і надалі продовжуємо співпрацювати. У нас наближається 9 травня. Ми проводимо уроки мужності спільно, або тут, або в школі також співпрацюємо до будь-яких видатних подій, так і продовжуємо співпрацювати. Коли у нас працює
Яку саме бібліотека вам
Тебе запитують ці історії бути, коли не бувають центрів. То я думаю, що ми більш були більш такі скріплені від думки громади, щоб ми хоча б раз в рік з головами сільських рад збиралися.
Книг немає фонду, то можна сказати, то й немає бібліотеки. В цьому році держава повернулася знов до питання комплектування бібліотечних фондів. Ви знаєте, що в минулі роки
Періодики на 820 гривень, 9 екземплярів. Це нас, да. Це теж немало. В цьому році, я вже не знаю, хто казав, що кошти заложені були, ми не знали, чи виграємо ми в комп'ютері, чи ні, але заложили гроші на
представити?
Гуць Любов Іванівна.
Гуць?
Гуць Любов Іванівна. Що так?
Любов Іванівна, ви скільки років ви читаєте в цій бібліотеці, розкажіть? Ви тут читаєте? В цій?
Приходжу, так.
Скільки років?
Ну, вже років з 5, мабуть, більше.
Що ви тут читаєте?
Останнє.
Цією проблемою. Справа в тому, що в мене так склалася доля, що я, як то кажуть, всіма узами, серцем і кров'ю зв'язаний з цією системою.
Ну, що мені, можливо, це помогло те, що я в цих різних структурах. От я член виконкому, заступник Анатолія Миколайовича. І Ганна Іванівна. Так вони, звичайно, що вони тут будуть і будуть цікавитися.
Дякую.
А якщо цього не буде, спасибо вам.
Дякую. Петро Антонович, дякую. Ми зрозуміли, що без...
Тому я вважаю, що сьогоднішня розмова дуже позитивна. Я вважаю, що сьогоднішня розмова дуже результативна. І я хочу, ми подумаємо, щоб на обговорення, яке буде 24-го у нашій бібліотеці, тому що місяць будуть проводитися обговорення, хтось був присутній і з присутніх людей, які є сьогодні на обговоренні, і щоб виступили там, розповіли і про співпрацю, і як далі буде громада працювати задля розвитку бібліотеки, а коли це значить для розвитку села, для розвитку кожної конкретної людини і громади в цілому.
Інтерес до читання, падає відвідування бібліотек. Значить, бібліотекар в першу чергу повинен подати інформацію в такій формі, яка буде цікава користувачам. Не в тій, яка не подобається їм тема, значить, тему треба оформити так, щоб зацікавити читачів.
Дуже правильно.
Це перша моя особиста така позиція, я не так багато роблю, я не спеціаліст в цій галузі, як пані Анатоліївна сказала. І друга позиція, от говорили знову ж таки всі виступаючі, упускаєте один дуже, на мою думку, важливий нюанс. Бібліотека повинна зараз зосередити свою увагу на вивченні саме народних звичаїв і обрядів, народних наших сільських, не хмельницьких, не полтавських. Тому що ситуація зараз така, ті, хто можуть розказати, як воно було, не пояснити суть, а хоча б розказати, як воно було, вони вже потихеньку відходять в ту сторону. Наше покоління виховувалося трошки в іншому руслі. І молодь зараз просто-напросто не знає, от що то Андрія. Такий самий яскравий приклад. На Андрія раніше фіртку брали там, де була незамужня дівчина. Зараз старенької бабки, яка води не годна принести, кладуть гати фіртку і віднесуть в поле. Дітям же ж треба це пояснити. Хто це має пояснити?
Обов'язково можна знайти необхідну літературу. Більше ніде її не можна взяти, тільки на бібліотеці. Пана Іванівна, значить, є керівником мене гуртка художнього читання, учасник самодіяльності. Ми з нею вже співпрацюємо 34 роки.
Як ви надалі бачите, як бібліотека сільська?
І надалі ми так само будемо працювати. Тому ми тут близько, на одному подвір'ї.
Угу.
Далеко не треба ходити. Кожен день ми разом здибаємося. Все так повністю допомагаю, в чому треба.
Та й ті книги навіть
Що привезли?
відкрийте.
Може,
Да, книги хороші, які будуть для проведення масових заходів, для розуміння історії і культури, щоб діти знали, там дуже є гарна книга «Видатні жінки України», по-моєму, щось там.
Угу. О.
І на виставку поставити, і захід гарний провести.
Угу.
Да.
Угу. Красиво.
А видатних жінок немає? Я, по-моєму, брали. Видатні
Катерину Велику.
є. Є, яка гарна книга.
Українки в історії, так.
А, жінки в історії, українки в історії. Кожну людину, кожну постать можна брати і про них проводити різноманітні заходи. Тому